раніше з друзями ми багато разів відвідували Україну. Мій друг працював в автомобільній промисловості, тому він подорожував у справах. Ми хотіли допомогти йому, а також щоб дізнатися більше. Бували у Харкові, Запоріжжі, Дніпрі, Одесі та багатьох інших містах. Нам дуже сподобалася Україна, але на жаль, після цих трагічних подій, міста, які ми відвідували зараз у поганому стані, нам щиро шкода людей там, і ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якомога швидше. І хочу подорожувати по всій Україні після війни, тому що український народ справді прекрасний, а його культура дуже багата. Моя донька народилася 24 лютого у день початку війни. Того ж дня, на жаль, я спостерігав за вагітними жінками, які народжували в підвалах та сховищах в умовах війни. Вони опинилися у складних обставинах. Мене як людину це дуже засмучувало. сподіваюся, що люди в Україні знову житимуть щасливо. А ми, як туристи, зможемо знову відвідати цю чудову країну.